З початком повномасштабного вторгнення Володимир Авдєєнко залишив кар'єру тренера та професійного спортсмена і став на захист України. Він родом з Києва, з дитинства обожнював спорт, займався футболом, тайським боксом, єдиноборствами, паверліфтингом і постійно пробував щось нове.
З шістнадцятого року я почав займатися кросфітом. Тоді це була якраз новий такий вид спорту, ще мало хто про це щось чув, знав, але вже проводили змагання. Я туди занирнув взагалі з головою, прям в професійний, і до двадцять другого року я в кросфіті з головою був.
Початок Великої війни Володимир провів під Бородянкою, де живуть його батьки. Деякий час з сім'єю був в окупації. Родині згодом все ж вдалося виїхати в безпечне місце, а чоловік повернувся до Києва, щоб приєднатися до добровольчого батальйону «Карпатська Січ» і обороняти Київщину.
Те, що я запам'ятав більше за все, це саме Ірпінь, коли ми заїхали, він тільки почав деокуповуватись, і ми перші, хто почав входити в межі Ірпіня. І от тоді це саме були, були страшні враження, бо було дуже багато на очі бачити загиблих цивільних.
На початку квітня дві тисячі двадцять другого Володимир вирушив на харківський напрямок в село Вірнопілля.
Мої перші саме знищення такі масштабні більш ворога, вони почались вже там, от у тому селі. Ми якраз і тоді я вже і керував дронами, і ми скидали на ворога дрона, і е, керували міномети, які по ним працювали. Там були і кумедні випадки, ситуації, були такі більш, е, більш страшні.
Згодом Володимир офіційно вступив до лав Зе Ес У, проходив навчання та займався фізичною підготовкою військових у своєму батальйоні, а далі була передова та Соледар.
Це було вже майже серпень, середина липня, і тоді ми вже почали на собі відчувати, більше артилерії по місту почало прилітати, і, звичайно, ми по ним почали відповідати більше. І почала вже потроху соватись піхота до міста, ближче підходити. Тому всі можливості, які ми там мали, там автомати або ручні протитанкові засоби, то ми вже по ним відпрацьовували.
На початку серпня дві тисячі двадцять другого Володимир мав у столиці одружитися з коханою, натомість за день до заповітної дати отримав важке поранення.
У другого номера рація з, з картою, у мене дрон з пультом в руках, точніше дрон в небі. І е, прильот просто от поруч з нами, там, ну, п'ять метрів. Хлопцю відірвало одразу ногу, кінцівку нижче коліна, і За себе я взагалі нічого не почув, я просто впав, от ніби е, щось мене хтось штовхнув, і я впав.
Володимир самостійно наклав собі турнікет. Спочатку його евакуювали у Дружківку, потім у Кам'янське, а вже звідти до Києва. Понад півроку військовому робили різноманітні операції на ногах. Він заново вчився стояти і ходити.
Мені здавалося, що от-от там тиждень, два місяці я вже стану на ноги і е, повернусь назад до хлопців і почну далі е, займатися те, чим я займався. Але пройшов місяць, е, дуже важка була, от е, важкі були перші два місяці, бо я взагалі ночами не спав. Я не міг заснути, це було не через стрес, це було через біль.
Сила волі та заняття спортом повернули Володимира до активного життя. Чоловік хотів бути корисним і поза фронтом, тож погодився стати керівником Київського обласного центру національного спротиву.
З двадцять третього року ми почали працювати вначалі над, початку над бюрократичними питаннями, щоб е, узаконити всі ті моменти, які були там не закриті, по, бо ми створені були як комунальний заклад. І вже в січні двадцять четвертого року ми провели свій перший вишкіл. І оце було таке прям справжня подія для нас.
Володимир пишається тим, що зараз має змогу допомагати цивільним та ветеранам, які працюють у центрі. Саме це його найбільше мотивує. А також кохана Юлія, яка врешті стала його дружиною та, попри все, завжди поруч.